Вітаю вас, малята! Хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Це Україна. Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні, талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі у всьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на цьому портреті. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій, старенькій селянській хаті жив маленький хлопчик, якого звали Тарасиком. Сім'я Тарасика жила дуже бідно, щоб прогодувати родину, багато працювали, а сім'я була велика, 5 сестричок Тарасових і 2 братики. Старша сестра Катерина була Тарасові за няньку. Вона доглядала меншеньких дітей, годувала їх, коли батьки працювали на панському полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він був допитливим, вразливим, усім цікавився, дуже любив природу, раненько прикидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти, а як немає олівця та паперу, то й палочкою на піску малює. Ще коли Тарасик був маленьким, підійде, буває, до Катерини, коли вона читає, і просить: «Навчи й мене». Катруся показує Тарасикові букви, а він їх викладає з палочок на землі або пише палочкою на піску. А ще Тарасик дуже любив слухати казки і пісні. Прийде, бувало, мати з роботи, а він до неї горниться, просить казку розповісти, пісню заспівати. А ще більше любив Тарас розповіді старого діда Івана Шевченка. Слухати його збиралася не тільки сім'я, а й багато сусідів. А потім Тарас сам почав складати вірші, які народ співав, як свої пісні. Із маленького хлопчика Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарасом Григоровичем Шевченко. А зараз, діти, послухайте вірш Тараса Шевченка, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Діти, багато шевченківських віршів стали піснями. До них написали музику мелодійну, лагідну, таку, як і самі вірші. Послухайте запис пісні на слова Тараса Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає, шанує і любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджені Тарасу Шевченку пам'ятники. До таких пам'ятників, на яких височіє постать Тараса, приходять люди, щоб ушанувати його, покласти до підніжжя квіти, щоб просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Я бажаю вам, малята, бути здоровими, щасливими в нашій мирній Україні і вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так любити рідний край, як любив його Тарас.